Президент Путіна голосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загоном. Багатьох містах України було чутно вибуху. Ми вводимо воєнний став на всій території нашої держави. Всі рани розчанеться всяк, коли Колись мене побачиш ти квітучою і знов. я подарую чисте небо і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я україна. Я витримаю вік, я захищу тебе від відку, що в мене цілять твій дусів, тому що я сильна, я подолаю все, но ти мене в своїх руках несе, в поклавши, поклаши, відправили скусні. Лись назвуть героями вас, ви мої сини і зацвіте калина, мов кров червонима Згадає батьківщина, яким ти був коза. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться. Це подолаю, завжди добро перемагає і переможе паль, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе, від кур, що мене цілять звідусіль тому що я сильна Наші ангели нас захищають, Від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаки Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись на хабну вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши убитві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, Зазвіться, що знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.